Друзі, вітаю! Для тих, хто слідкує за новинами по Паші Кириленка, є трохи новин. Минулого тижня я спілкувався з Вадимом Олексійовичем Ковальчуком, гаряча лінія Офісу президента, і він мені порадив звернутися ще письмово до президента. Я звернувся, написав листи до президента, до Офісу президента, до Кабміну і до Верховної Ради, але ще залишив петицію. Але ж її в понеділок я залишив, в середу її відхилили. Хочу вам зачитати текст петиції, а ви скажете, послухаєте і скажете, чому могли її завернути, так скажемо. Петиція щодо звільнення Павла Кириленка з посади голови Антимонопольного комітету України. Шановний пане президенте, ми, громадяни України, звертаємось до вас з проханням звільнити Павла Кириленка з посади голови Антимонопольного комітету України. Наше прохання базується на наступних підставах. Перша підстава. Корупційні дії. За період перебування на посаді голови Донецької обласної державної адміністрації Павло Кириленко був залучений до численних корупційних схем, що призвело до незаконного збагачення на суму понад 56 мільйонів гривень. Ці кошти були використані для придбання нерухомості та розкішних автомобілів, які реєструвалися на родичів його дружини. Друге. Зловживання службовим становищем. Кириленко використовував своє службове становище для надання преференцій своїм родичам та кумам, зокрема Андрію Бондаренку та Сергію Добряку. Андрій Бондаренко – очільник Добропільської військової адміністрації, Сергій Добряк – очільник Покровської військової адміністрації, сприяли в реалізації проєктів, що призвело до значних бюджетних втрат. Третє. Штучно створений сухий закон. Павло Кириленко ініціював введення сухого закону в Донецькій області, який не призвів до зниження вживання алкоголю, а лише сприяв збагаченню його оточення. Це рішення завдало значних збитків державі і Донецькій області, оскільки податки та акційні збори не надходили до бюджету, а осідали в кишенях ділків. Четверте. Неналежне будівництво фортифікаційних споруд. З 19-го року під час керівництва Кириленка в Донецькій області не було збудовано якісних фортифікаційних споруд. Військові зазначають, що ті траншеї, які були накопані, важко назвати фортифікаціями. Це призвело до того, що сотні тисяч людей змушені були покинути свої домівки та майно, виїжджаючи за межі області. Крім того, існують свідчення про крадіжки на будівництві фортифікацій. П'яте. Порушення етичних норм. Дії Павла Кириленка суперечать етичним нормам та принципам державної служби, що підриває довіру громадян до органів влади.
Ми вважаємо, що такі дії є неприпустимими, особливо в умовах війни, коли кожна гривня має бути спрямована на підтримку нашої армії та відновлення країни. Просимо вас вжити необхідних заходів для звільнення Павла Кириленка з посади голови Антимонопольного комітету України та проведення розслідування його діяльності. Ось така петиція. Прокоментуйте, що тут не так, може, дійсно я десь перегнув. В середу я отримав таку відповідь. Шановні автори, ініціатори електронної петиції, повідомляємо, що ініційована вами електронна петиція президентові України не відповідає встановленим вимогам. Відтак її оприлюднення не здійснюється. Водночас дякуємо за вашу активну громадянську позицію, виявлений інтерес до демократичного інституту електронних петицій. Ось така відповідь прийшла мені на електронну адресу. І дійсно напишіть ще раз в коментарях, які вимоги я порушив. Я пошукав трохи про вимоги і ось що знайшов. Вимоги для змісту електронної петиції. В електронній петиції має бути викладена суть звернення, зазначено прізвище, ім'я по батькові автора, ініціатора електронної петиції, адресу електронної пошти. Важливо, що ця форма звернення не може містити заклики до повалення конституційного територіального ладу, цілісності, порушення України, пропаганду війни, насильства, жорстокості, розпалювання міжетнічної, расової, релігійної ворожнечі, заклики до вчинення терористичних актів, посягання на права і свободи людини. Ну, наче б я не закликав і не посягав, але ж напишіть в коментарях, що, на вашу думку, тут не так. Вчора я вирішив подати петицію, трохи скоротив її, подати ще раз. Ось як виглядає нова петиція, ну, скорочена версія старої. Шановний пане президенте, ми, громадяни України, звертаємось до вас з проханням розглянути питання щодо звільнення Павла Кириленка з посади голови Антимонопольного комітету України через наступні причини. Коротко. Підозра, тут я замінив підозра у незаконному збагаченні, підозра у збагаченні на суму 56 мільйонів гривень. Зловживання службовим становищем, використання службового становища для надання преференцій родичам та кумам, що призвело до значних бюджетних втрат. Я не писав прізвища кумів. Штучно створений сухий закон, введення сухого закону в Донецькій області, що завдало збитків державі через непрозорі рішення. Тобто тут теж коротко. Неналежне будівництво фортифікаційних споруд, відсутність якісних фортифікацій, що призвело до масового виїзду людей та крадіжок на будівництві. Ну, і ще, як стверджують військові, це призвело до значних втрат серед військових.
І п'яте, порушення етичних норм, дії, що підривають довіру громадян до органів влади. І резюме: ми вважаємо, що такі дії є неприпустимими, особливо в умовах війни, коли кожна гривня має бути спрямована на підтримку нашої армії та відновлення країни. Просимо вас вжити необхідних заходів для звільнення Павла Кириленка з посади голови антимонопольного комітету. Ось така історія, друзі. Тобто на листи мені ще не відповіли, 4 листи, а петицію завернули один раз, я подав другий. Буду надіятися, що завтра її затвердять, і я зможу надіслати вам посилання, і ви проголосуєте за цю петицію. Ще раз прокоментуйте, скажіть, чому саме ви вважаєте, що її завернули. Ну чому? Чому? Пишіть в коментарях. Гарного дня!